Вітаю! В ефірі "Проект Б", програма про український бізнес. З нами ви дізнаєтеся історії успіху українських підприємців. З нами усе з перших вуст. І сьогодні ми маємо розмову з підприємцем, юристом та взагалі неординарною людиною Валентином Гвоздієм, партнером української юридичної компанії "Гвоздій та Оберкович". Доброго дня, Валентин!
Доброго дня.
З дитинства ми всі мріємо. Про яку професію мріяли ви?
З самого дитинства я мріяв стати або лікарем, або юристом. А сам вибір професії прийшов вже в останніх класах школи, де я навчався.
Як ви зрозуміли, що ви хочете бути саме юристом?
Це прийшло не одразу. В останніх класах школи мене зацікавило, я взагалі, коли навчався в школі, не сприймав точних наук. Просто їх не сприймав. Я не вмів правильно вирішити жодної задачі з хімії, фізики, алгебри, геометрії. Зато в мене дуже добре виходили будь-які роботи, які були пов'язані з історією, будь-які інші гуманітарні науки. І вибір він сам сформувався, коли я почав вивчати економіку і право. І я зрозумів, що економіка – це добре, але для того, щоб в галузі економіки здобути успіхів, в тому числі фінансових, потрібно мати капітал. А оскільки такого не було, у мене залишався вибір невеликий. Стати лікарем мені не судилось, тому що там потрібно мати гарні знання з хімії, яких у мене не було. А ще я боюсь всяких різних речей, які пов'язані з лікарською професією, наприклад, крові. Ну так, як жарт. Вибір був не широким, як ви розумієте, оскільки таблицю множення я не знаю до сьогоднішнього дня, і свій номер телефону ледве запам'ятовую.
Це вам не заважає у веденні бізнесу?
Зараз ми про це поговоримо. Мова не про те. Я це роблю якби спеціально, тому що я вважаю, що навіщо вчити таблицю множення, якщо цю дію цим можна свої мізки не завантажувати. Цю дію можна зробити або за допомогою калькулятора, або, ну, наприклад, в школі, коли я навчався, мені ніяк, мені ніхто не міг пояснити, навіщо я повинен її вчити, коли в мене на кожному зошиті з зворотнього боку ця таблиця множення надрукована.
І ви відмовлялися її вчитися?
Для чого мені її вчити і займатися оцією пустою справою? Я не міг зробити, в мене був протест. У мене був просто протест. Я просто не хотів це робити, і я цього не робив. При тому, при всьому, обов'язкову, звичайно, програму школи я виконував і школу закінчив золотою медаллю. Але ж я просто ненавидів всі ці науки і робив їх абсолютно з великою ненавистю, яку носив до останнього дня перебування в школі.
Чому ви вирішили стати саме юристом?
Дуже просто. Юрист – це найкраща професія в світі.
Якщо в тебе немає приватного капіталу, а ти бажаєш створити щось в житті, побудувати і маєш для цього хист, саме головне. Професія юриста найпідходящіша для цього. Вона найкраще підходить для реалізації такої цілі. Чому? Якщо ти юрист, ти можеш обрати собі велику кількість професій, починаючи, наприклад, суддя, прокурор, адвокат, нотаріус, юрист на підприємстві, юрист в органах державної влади управління і безліч інших професій в митних органах.
Це ви зрозуміли вже в дитячому віці?
Звичайно, тому що коли ти вивчаєш право, абсолютно зрозуміло, програма, навіть сама елементарна, вона передбачає загальні поняття. Але остаточно я вирішив, що я стану юристом не тоді, коли я зрозумів ширину і професії. Коли прийшов час вступати до вишу,
В якій саме?
після школи, в 11 класі, коли я готувався до вступу до вишу, мої батьки зробили дуже вірний крок. Вони мені зробили екскурсію по декільком навчальним закладам. Просто екскурсію. Тобто ось, будь ласка, це економічного напрямку університет, ось, будь ласка, це правового напрямку університет. Звичайно, після екскурсії по цих навчальних закладах, ви знаєте, я не буду зараз їх називати, конкретно ті, в яких я тоді був на екскурсії з етичних міркувань.
Скажіть, який ви вибрали?
Я починав навчатися у Хмельницькому університеті права, а потім закінчував навчання в Чернівецькому національному університеті імені Юрія Федьковича. І саме його диплом я отримав.
Я знаю, що ви спочатку навчалися на стаціонарі, а потім перейшли на заочне відділення. Що сталося?
Так, я весь час навчався на стаціонарі аж до п'ятого курсу, і починаючи з п'ятого курсу, коли в нас вже я подивився програму п'ятого курсу і побачив, що він складається з роботи над дипломною роботою і практики, я вирішив, що недоречно цілий рік витратити саме на ці дві роботи. І прийняв рішення перевестись на заочну форму навчання на п'ятому курсі, аби приступити до роботи, щоб отримати досвід. І був працевлаштований.
Як і де?
Ви знаєте, перше моє місце роботи було надзвичайно цікавим. Це був єврейська організація благодійна. Штатом вона була 101 людина. Один я був в ній не євреєм. Мені було надзвичайно цікаво і корисно отримати цей досвід. Я працював там цілий рік. Це був надзвичайно цінний життєвий досвід, більше ніж професійний, оскільки, самі розумієте, після університету молодий спеціаліст, він нікому не потрібен, вище молодому спеціалісту потрібен такий досвід. Я дуже вдячний тим людям, які дали мені можливість розпочати свою кар'єру там.
Кому конкретно ви завдячуєте цьому? Хто допоміг вам?
Конкретно є дві людини, які мені, навіть три людини, які мені допомогли.
Думаю, їм приємно буде почути подяку.
Це мій дядько Вадим Васильович Гвоздій, кандидат економічних наук, рідний брат мого батька, його друг, тепер мій друг Ігор Ратушний, який був директором цього благодійного фонду, а також президент цього фонду Клара Маргулян, яка потім зіграла в моєму житті визначну роль і спрямувала подальшу мою кар'єру вже на той шлях, який я сьогодні маю.
В багатьох інтерв'ю ви розказуєте, що Клара Маргулян велика людина. Який найбільший урок вона вам зробила?
Ви знаєте, вона навчила мене, можна сказати, майже усьому.
Чому вона навчила вас?
Вона навчила, крім професії, мене ще і життю, життєві мудрості. Вона мені заклала їх і реалізувала. В мені можна це відверто сказати. Клара Маргулян дуже розумна людина. До неї приходять радитися сильні світу цього. Не тільки
Наскільки часто ви звертаєтесь за порадою до неї зараз?
кожен день, кожен день, кожен день. З будь-якого питання, не обов'язково професійного, життєвого. Вона для мене є рідною людиною, і її порада завжди, ви знаєте, ґрунтується не на почуттях, не на якихось там здогадках. Вона завжди дуже прагматична, точна, виважена, прийнята на підставі проаналізованої інформації. Це надзвичайно розумна людина.
Що, на вашу думку, для юриста важливіше – практичні знання чи освіта класична?
Ви знаєте, це дуже цікаве питання, і мені здається, що на нього відповідь дуже буде корисно почути молодим юристам, молодим майбутнім бізнесменам, які збираються побудувати свій бізнес, пов'язаний з юриспруденцією. До нас у фірму наразі звертається щорічно, напевно, десятки, 50-60 осіб. Це щотижня по декілька резюме приходить від студентів, які навчаються на різних курсах, з пропозицією чи з проханням дати можливість постажуватися, попрацювати у нас і так далі.
Які вимоги до ось цих талановитих юристів?
Вимоги дуже жорсткі. Першою і основною вимогою є те, що така особа повинна мати бездоганні оцінки, високі бали за навчання. Вона повинна бути громадсько професійно активною. Бажано, щоб вона приймала участь у якихось професійних молодіжних рухах, як я вже сказав, чи Ліга студентів Асоціації правників України, чи Клуб майбутнього адвоката Асоціації адвокатів України, чи подібні інші, яких не так насправді є багато в Україні. Ми це підтримуємо, тому що це дуже важливо, на наш погляд, для молодого спеціаліста. Але найважливішою вимогою є знання іноземної мови. Зокрема, вітається знання англійської мови, тому що в нашій компанії, якщо юрист не володіє мовою, йому місця немає для роботи.
І наскільки великий відсоток того, що ви залишите людину після практики на роботу?
Як показує досвід, відсоток досить суттєвий – 50 на 50.
А чи маєте ви, окрім адвокатської діяльності, інше джерело доходів? Чи диверсифікуєте ви свої доходи?
Чітко відповім, що не маю, але питання про диверсифікацію доходів, безперечно, вважаю доречним і доцільним. Але я також виходжу з іншого. Ви знаєте, кожен повинен займатися тим, чим він вміє займатися найкраще. Я найкраще вмію займатися юридичним бізнесом, як я собі вважаю. І я разом з моїм бізнес-партнером, ми розвиваємо наш бізнес і бажаємо, щоб цей бізнес був надзвичайно успішним, ще успішнішим і приносив великі доходи. Інша мова може йти про реінвестиції. Ось тут якраз відповідь на ваше питання. Якщо ви мене запитаєте, чи готовий я сьогодні реінвестувати свій дохід від юридичної діяльності в якісь інші види бізнесів, то я вам відповім, що ні.
В який саме?
Тому що будь-яким бізнесом потрібно дуже детально і уважно займатися.
Питання, яке цікаве, мабуть, багатьом, який напрямок юридичної діяльності зараз найприбутковіший в нашій країні?
Сьогодні, як не прикро, найзавантаженішою практикою виявилась практика кримінального права. Оскільки ми бачимо тотальне переслідування бізнесу через структури правоохоронні. Я не буду оцінювати підстави такого переслідування, ну, тобто правове воно чи не правове. Ми, як адвокати, не маємо права цього робити, ми захищаємо клієнта в кожній конкретній ситуації. І ви знаєте, наша фірма для того, щоб утримати клієнтів існуючих і здобути нових, і витримати конкуренцію на ринку, і не втратити фінансову доходність, було прийнято рішення відкрити практику кримінального права. До нас долучилась партнер Анжеліка Сицько, яка є головою комітету кримінального права та процесу Асоціації адвокатів України. Сьогодні вона сформувала команду, і в них впроваджені сьогодні перебувають серйозні кримінальні справи, за якими ми захищаємо наших клієнтів.
Скільки на сьогодні коштує відкрити хорошу юридичну компанію?
Дивлячись, що ви вкладаєте в цей зміст. Юридичний бізнес є надзвичайно цікавим з точки зору стартапу. Навіть якщо у вас є 3 мільйони доларів, це не означає, що ви потрапите в рейтинг кращих юридичних фірм навіть через 5 років. Звичайно, існують інструменти для пришвидшення цього часу. Ми їх користуємо, і всі їх користують. Але просто так сьогодні сказати, мені потрібен там мільйон доларів, я створю круту юридичну фірму. Я хочу подивитися на ту людину, а потім на ту фірму. У нас є деякі приклади на українському ринку таких стартапів. Я не буду їх називати з етичних міркувань.
Можете назвати суму, яку вони потратили на вихід на ринок?
Я не знаю, які суми вони потратили, але мені здається, ну, якби з мого розуміння, скільки це могло би бути витрачено, то це мова йде про мільйони доларів. Ці фірми Не здобули належного, скажімо так, належної шани серед клієнтів, а тим більше серед колег. Тому що клієнта не примусиш прийти до тебе.
Ви багатьом даєте поради. Дайте, будь ласка, пораду мені.
Я вам раджу не зупинятися на досягнутому і продовжувати працювати в цьому ж напрямку, в якому ви працюєте, ви робите велику справу. Я цікавився про вашу школу, маю гарні відгуки. Мені приємно, що ви витрачаєте на це свій час. Залишилось тільки подумати, як її зробити більш фінансово ефективніше.
Спасибі. Скажіть, будь ласка, що найважливіше – гроші, освіта чи бізнес-зв'язки?
Якщо мається на увазі для досягнення бізнес-цілей, то всі названі вами чинники є важливими.
Для бізнесу.
Гроші включаються в цей процес в залежності від бізнесу. Я можу говорити про юридичний бізнес на певному етапі. Не для того, коли вже наступає такий етап розвитку, коли потрібно, хочеш ти цього чи не хочеш, інвестувати в такі напрямки, які дають можливість тобі бути конкурентним, які не видно зі сторони. Це дороге програмне забезпечення, це підготовка кадрів, це проведення різноманітних тренінгів, це соціальний пакет для твоїх працівників, це страхування медичне, це забезпечення додатковими бонусами і так далі.
Який ваш бізнес-девіз?
Ви знаєте, в цьому році ми з партнером оголосили для себе і для працівників наших такий внутрішній девіз, який ми сказали, ми повинні надавати юридичні послуги 5 зірок. Ой, а що це юридичні послуги 5 зірок? Ви знаєте, це юридичні послуги найвищого рівня, які починаються з того, що якщо клієнт до нас приїхав, починаючи з того, що ми йому допоможемо, ну, звісно, спеціальні для цього люди, допоможемо припаркуватися і його проведемо. Він скористається всіма послугами нашими і залишиться задоволеним. І порекомендує нас своїм друзям, бізнес-партнерам. Це і є запорука юридичного бізнесу. Велика рекомендаційна планка.
Спасибі за цікаву розмову. З нами був Валентин Гвоздій, керуючий партнер юридичної фірми «Гвоздій та Оберкович». Це Проект Б, програма про український бізнес. Хай вам щастить!